Гній-популярний вид органічного добрива, який повсюдно використовується в сільській місцевості. Міським садівникам і городникам використовувати його не завжди зручно, найчастіше якісний гній або перегній складно купити. У нашій відео ми розповімо про способи заміни популярного добрива. Рідке добриво. Рідке добриво зі скошеної трави – бюджетний, безпечний і ефективний спосіб вирощування садових і городніх культур. Трав'яний настій містить повний комплекс необхідних речовин, які легко ними засвоюються. Для приготування рідкого добрива вам буде потрібно пластикова десятилітрова бочка. Поміщають на відкритому сонячному місці, подрібнена секатором трава підійдуть чистотіл, кропива, листя капусти, гірчиця, нею наповнюють бочку, залишивши до країв десять-двадцять сантиметрів, заливають бочку з травою теплою водою. Регулярно перемішують по всій глибині для рівномірного бродіння. В жарку погоду настій готовий через одну, максимум два тижні. Він стає зеленим і прозорим без суспензій. Прискорити процес бродіння дозволяє комплексне добриво, комплекс або нітрофоска. Варто додати в бочку з травою тридцять-сорок нітрофоски на п'ятдесят води, і процес завершиться за три-п'ять днів. Використовують корисний склад з розрахунку нуль цілих п'ять десятих розчину на десять води для оприскування і поливу грядок. Пташиний послід. Цінність пташиного посліду в вмісті кальцію два п'ять, азотистих речовин до два і фосфатидів органічного фосфору. Найшвидший спосіб приготування – наповнити десятилітрове відро пташиним гуано на один-три, залити доверху водою і добре перемішати. Для підгодівлі під корінь беруть один л отриманого концентрату, розводять в десять літрах води. Відро з послідом тримають щільно закритою кришкою, щоб азот не випаровувався. Восени після збору врожаю перекопують ділянку зі свіжим курячим послідом з підстилкою, прямо з курника. За зимовий період органіка розкладеться і сталими водами збагатить ґрунт перед посадкою. Розкидати свіжий гній по ділянці на тане сніг або за три тижні до посадки. Досвідчені садівники вважають, що вносити пташиний послід в якості підгодівлі на садовій ділянці досить один раз в три роки, і він буде працювати. Кропива нешкідливе, безкоштовне, ефективне. Все, що потрібно садівникові, поєднує в собі кропив'яне добриво. Кропива застосовується в якості рідкої трав'яної підгодівлі, на неї добре відгукуються всі городні та ягідні культури, крім цибулі та часнику. Рецепт приготування простий. Один к зеленої подрібненої маси заливають десять літрами води, залишають бродити на десять-п'ятнадцять днів у відкритій ємності, перемішуючи, коли рідина стане темно-зеленого кольору і прозорою. Кропив'яний розчин готовий. Для поливу томатів, огірків і ягідних культур настій розводять один п'ять. Для капусти і листової петрушки один один. Якщо необхідно оприскування, настій розбавляють один десять і проціджують тирса. Отримання перегною з тирси – трудомісткий спосіб, що займає тривалий час. Але і він застосовується в якості замінника гною. Спочатку потрібно приготувати компостну купу. В основу закладається двадцять-тридцять садової землі, засипається такий же шар тирси, потім розводять тридцять сечовини на десять води і поливають цим розчином тирсу, зверху укладають траву або бадилля рослин, харчові відходи, компостну купу прикривають гашеним вапном, кістковим борошном і золою, визріває купа два-три роки, щовесни її перелопачують. Сидерати. Сидерати – однорічні рослини, швидко набирають зелену масу, медоноси їх висаджують для використання в якості органічного добрива. До сидератів відносяться гірчиця, люпин, пшениця, боби, календула та інші рослини. Одні з них сіють в городах або теплицях під зиму, наприклад, гірчицю. Ранньою весною вона набирає достатньо зелену масу, її скошують і прикопують на грядках, інші, як фацелію або календулу, висаджують в міжряддях. Вони відлякують шкідників і приваблюють комах медоносів. Сидерати використовують в компостних купах, які готують під зиму. За своїми властивостями вони перевершують тваринні добрива і як замінник гною. Це відмінне рішення. Компост. Компост за популярністю і частотою використання другий після гною, залежно від компонентів, компост ділиться на трав'яний, змішаний, торф'яної, тирсово-дернової. Для його дозрівання підійде яма, або ящик зі знімними бортами, або вільний майданчик в саду розміром приблизно два на три метри. На дно ями або ящика стелять солому, тирсу, сухе листя, потім укладають харчові відходи, зелену бадилля рослин. Ті ж сидерати слід дотримуватися балансу між вуглеводами і азотом, тобто між сухою складовою і зеленою масою. Співвідношення їх повинно бути приблизно однаковим. Торф – торф – органічний матеріал, що розклався і утворився на болотах. За місцем освіти розрізняють низинний, верхової і перехідною. При використанні на городах торф покращує структуру ґрунту, підвищує її кислотність, повітропроникність. В якості добрива торф краще використовувати в компостних ямах, перемішуючи його з золою, сидератами, азотними добривами. Такий компост за сезон кілька разів перелопачують. двадцять-тридцять готового компосту використовують в якості добрива на десять метрів садової землі. Ми розповіли лише про частину органічних мінеральних добрив, які можна використовувати в якості замінника гною, об'єднує їх безпеку використання, ефективність і маловитратність, яке використовувати вирішувати вам.